Наталка Маєвська, талановита українська письменниця, авторка та журналістка, сьогодні у міській публічній бібліотеці відбулася презентація її нової дитячої книги Паляничка. За словами Наталки, вона зазвичай пише для дорослих, проте, все ж таки, щось надихнуло її на написання саме дитячої книжки. Я намагалась написати книжечку українською мовою доступною для читання. І головне, щоб ці творики дітки могли запам'ятовувати, щоб воно тренувало пам'ять. І щоб звучала українська мова, коли діти почитають цю книжечку, раз другий вони запам'ятують, а потім вдома в сім'ї будуть прочитувати ці віршики, і буде в сім'ях звучать українська мова. Книжка наділена особливими сенсами. Зокрема, її назва Поляничка це уособлення української культури. А зображення на політорці теж мають своє власне значення. Поляничка це житниця, наша Україна, наша країна це е, пшениця, це хліб. Про це теж є свіршик у цій книжечці. І на титульній сторінці маленька, дуже фотографія автора, але якщо придивитись, вона на фоні моря. Це говорить про те. Те, що наша держава і ще і морська, і ми. Повинні гордитися дітям і дітям. Я хочу це наголосити цією книжечкою. що ми повинні бути горді, що ми маємо таку славетну державу нашу Україну. До книжки увійшли як прозовані твори, казочки, так і вірші. Усі вони мають різні сюжети та розповідають про цікаві, а головне важливі речі дитячою мовою. Декілька творів Наталка зачитала і Кременчуцьким школярам, які завітали на презентацію. Казочка про кили. У багатоповерховому будинку біля одного з під'їздів на порозі лежав килимок. Звичайний такий собі килимок. Об'яки струшують і витирають ноги мешканці. Дуже важливо прищеплювати діткам любов до усього українського, розповідати про нашу країну і, звісно, читати українські книжки. Пеляничку можна прочитати у міській публічній бібліотеці по вулиці Соборна, 12, дріб, 16, а також у читальній залі, по вулиці Соборна, 11. Софія Григоренко, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.